Хлопці, комунальні всякі щуки. Щуки. Щуки комунальні, сука. Все, я все, пацани. Щоточки. Дивіться, доукомплектовуємо любий великий трактор, якщо треба. Є дуже класні садові, комунальні всякі агрегати. Привезли таких ось щоток, це скільки? Двох, два п'ятдесят, ні, це двохметровий, ще два п'ятдесят. Потім гілкоподрібнювач теж, хто, хто цікавився, отакі о, теж доукомплектовуємо. Потім мульчери. Матен, це, коротше, китайська фірма, але вона переважно в Європі імпортується. Це толкові дуже якісні, типу як боми. Гідросміщення, дивіться, ну все, що треба. Потім далі садові коси. От такі різні. От такі о. Дивіться.
Так, пацаны, кто со мной в круиз будет? По сдачу вашей техники. А?
Я только в один конец могу.
Один?
Да, мне не надо.
Легко притом.
О, вообще легко залічити. Так, все. Е, от такі у вас садові коси. Теж, бачите, можна чіпляти навіть на... Це у нас триста п'ятдесят чотири. триста п'ятдесят чотири пока, е, потягне. В кого якісь виноградники, або садові ділянки, або газони, або е, якісь, ну, на комунальні підприємства, на любі, е, для любих робот. Дивіться, які круті мульчера з молоточками. Якісні. От. Якщо комплектуєте в нас докупи до трактора, там обладнання, наприклад, гілкоподрібнювач, косу, а, такий мульчер, ще щось, буде з, з общого чеку хороша дуже знижка. І теж можете агрегатувати на кату, на Енея, є Д Т З, навіть один М Т З є там, в принципі, любі, любі варіанти є на вибір тракторів. Тепер йдемо помаленьку. Помаленьку. Ну, це, це такі. Помню, колись питали, зараз ви є. Кому цікаво, дзвоніть, гілкоподрібнювач. А не помниш, наскільки вона на п'ятдесят цепляється чи на більше? По-моєму, на більше. п'ятдесят плюс коник, стопудово. Ладно, ну тут. Ось що завезли наконець нові скаутери. Хочете мати за мінімальну, ну, мінімально можливу ціну. Тобто даємо знижки в пределах прайса, но це нова техніка, двадцять п'ятий рік. Дивіться, який клас. З дашком, з усіма доработками, сухий фільтр, з розширительним бачком на масло, з компресором, з ресівером, повністю все, повний фарш. Теж в пленці. Пожалуйста, скаут. Дальше йдемо. Фортеш. То кому треба дешево, кому треба дешево, і щоб було саме більше дура, здорова. сто п'ятдесят, ще й на п'ятсот доларів на неї опустили ціну. Є така во з старішим мостом, більш таким меншим, є з більшим. Ну, це такі нюанси, теж кому цікаво, дзвоніть, пишіть, обходь. Тут нормальні, ззаді, за таку ціну нормальні, ну, Мост, трьохточка, розкоси, кілограм вісімсот воно підніме сто відсотків. Великі диски, в ліс кудись їздить, і ціна сносна, вміняема. Тобто супер тракторець. Хто хоче безремньовий, щоб дешево було, пожалуйста, вам безремньовий, щоб було дешево. До речі, от на такі ельки зараз знижка, покажи моста. Ось плюс до того, що ціна, дивіться, наприклад, тому ж скауті і в інших сінтаях обичний редуктор. Тут іде посилений. І теж є чорні, зелені, а, які там ще є, вони сині. Ну, там далі стоїть, я покажу. Е, в таких комплектаціях і без переднього моста. Хто не хоче зв'язуватись з ремнями, кому треба безремньовий, так є вибір. Сінтай, там вони можуть Булат назватися як угодно, скаутер, е, пожалуйста, передній мостовий скаутер. Теж, це теж Сінтай. Така сама, така сама коробка, ну все, шість передач, сама менша ціна, шість передач, просто три циліндри на муфті, на резиновій, да? Е, як у всіх. Ну і ще тільки скинув. І по шифінгах ще, а, блядь, пиздец, моїм найком, дивись. <laughs> Сука. Короче, шифінги, <laughs> хлопці, купіть шифінги. Мені, походу, нові, нові треба буде капці брати, поняв? На наступний раз. Тому треба хоча б два таких чи три продати. Якщо без жартів, двісті сорокова бешка. Просто буду різати пощадно, поняв? Хто дивився оту шкарупу всяку, ВР, Кентаври, скаути, це має місце бути, но зараз буквально на сто п'ятдесят доларів дорожче за ВР чи на двісті. Отакий от цілий повноцінний шифен з новим дизайном. Ви можете взяти з таким капотом, можете взяти з класичним капотом. Любой, це не грає. Всі оригінальні, всі з литьём, соответственно, на блоці мотора в трьох місцях, на коробці, за саму низьку ціну скомплектуємо, привезено новенькі. двадцять четвертий або двадцять п'ятий рік. Такі і, звісно, з переднім мостом. Ось о. Ну, ні, це двісті сорок чотири. А де з переднім мостом? Ось з переднім мостом. Бешка, чотири тисячі. Оце Б Ф У, він дорожче іде трошки. Там примусово йде. І були ще комплектації, я не знаю, чи будуть з гідравліки на плечі. Ну, кому треба, будуть. А бешка взагалі чотири тисячі. По чотири тисячі бешка, повнопривідна шифер. То на чотириста. Все те саме робить, що й Донфен, тільки майже в два рази дешевше. Буде вам по, по грошах. І оре, і культивірує, і сажає, і копає, і фрезерує, і косою віракс можна робити, і транспортером можна робити. Він шумний зараза, тарабанить, но роботу свою робить. Хто такий має, напишіть теж в коменти, ви ж, ви ж знаєте, хлопці, що це не, не, не ширпотреб. Ну, тут от, іменно е, гроші ви платите не за комфорт, а за железяки. Просто покажи навіть в эту коробку, який йде Ну, не вісім передач. Не в кожному трьохциліндровому є вісім передач. За такі-то, за такі-то гроші на вісім передач коробка, передній мост, на кардані передок іде. От. І це тонна чотириста. Це ви можете футболити на гектарів до п'яти. Горя собі не знать.
Нехуй делать. Нехуй делать. Тебе сказано выгружать трактора.
Викинуть в мус. Ви...
Перемещение.
Ви... Та ні.
Вот там на приемку, блядь.
Викинуть.
Еще раз увижу, что ты здесь оставил машину, блядь. Потому что я трактора и переехал, блядь. Я сказал, если хоть один трактор останется, я тебя прирою, блядь.
Викинуть. Собака, давай. Викинуть. Викинуть в мусорку свій Т двадцять п'ять, вже похороніть його, не знаю, на задньому дворі. Купіть собі нормальний трактор. От. Це е, вам зробить роботу більше, ніж Т двадцять п'ять. Він передній мост має, він копієчне в обслужуванні, він тонну чотириста має, він тягне. Нормально, воно нове, воно не старе радянське корито, воно нове, воно пахне новим Китаєм, пахне новим Китаєм. І воно добре. Хто має такі шифри, не дасть мені соврать, що я не балабол, що воно пропрацює, не буде ламати вас. Нормальні мости, нормальна коробка за такі гроші. За такі гроші. І от трьохточка даже, півтони майже вона піднімає. Даже Сінтаї всі, не всі піднімають півтони. Ми тільки що там знімали десь Сінтай. Ну, коротше, не суть. А вон, дивіться на навіску. <coughs> Яка в Сінтаї, чи можна? А, це не Сінтай. Ладно, все. Так, тепер. Якщо вам взагалі грошей нема, ви взагалі голяки. Отако ходите, отако, отако, якщо ви взагалі, ну, прям піпець. Пожалуйста, вам варіанти дракони нагороди. Дракони нагороди не задорого. Дракони є двохсоті, шістнадцять. Це взагалі що таке? Бляха, а що це таке? Це ф-, а, це файтер. Це раритетний файтер, хлопці. Він, е, спецціна на нього буде, но не ш-, не халява, тому що він багато пройшов. Він такий у нас ветеран. Ось о! Передньомостовий, щоб недорогий був. Пожалуйста. Теж на якихось там двадцять-п'ятдесят сотих, там може на ге-, на гектар. Передочок є. Тут передочок ведучий. Передочок ведучий, коробка як в шифенгу. Контроль пройшов, бачите, написано. От. А потім що? Такі ось шістнадцятки. А, ні, це теж двохсот. Двохсоточки такі о. Це самі, походу, ходові двохсоточки, кентаврики. двадцять кобил, мотоблочна навісна, сама простенька комплектація, така фреза, плужок, доставка, все під ключ. І вже не, не, не ходите за тим мотоблоком, вже хоча б їздите на чотирьох колесах, не портите собі здоров'я. Понятно, тут і прицепи можна більше вчепити якогось, і щось кудись в ліс їздить трошки. Ну, вже собі такий міні-тракторець. На ремнях, на міні-тракторець. Воно зручніше, воно буде більш-менш, як то кажуть, і, і робити. І ціна не космос, не треба там п'ять-десять тисяч доларів, щоб купити собі трактор. Для села таке на город саме раз буде. Або шифен, якщо трошки треба там десь горати, Пожалуйста, шифенг. Тут же можна плужка вчепити, дуже трьохточка є. Тут одноточка. Тут типа таку мотоблочний плуг піде. А тут вже собі можете під вал косу, ну все навісне, любе. Повністю. От такі самі варіанти, що є з самих вже дешевших, я дійшов, вот, на тракторів. Так що, хлопці, вибору є багатько. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до скорого. Все. Ну, я думаю, що це нарізати можна.